Астрологічний прогноз на таку важку тему, як коли закінчаться в Україні з боку Російської Федерації тортури, е, іздівательства, зґвалтування, терор населення і військовослужбовців. А, значить, в астрології з цим темою пов'язана нижча октава знака зодіака Скорпіон. Іздівательства, тортури. А, значить, і е, в Скорпіоні в дві тисячі двадцять другому році відбуваються затемнення. В дві тисячі двадцять першому році їх ще не було, а в дві тисячі двадцять другому вони є. Наприклад, в травні було затемнення місяця в Скорпіоні, в травні дві тисячі двадцять другого року. А восени дві-, а восени дві тисячі двадцять другого сонячне затемнення наприкінці жовтня в Скорпіоні. І планети зі Скорпіона, а, ну, і, і в листопаді ще й Сонце, Меркурій, Венера в Скорпіоні. Тобто зараз підсилена от така тема тортурів, іздівательств і, а, ну, залякування, наприклад, населення України з боку Російської Федерації. Значить, це трохи знизиться наприкінці листопада, коли планети вийдуть із Скорпіона. І знизиться в дві тисячі двадцять третьому році, тому що в дві тисячі двадцять третьому затемнення в Скорпіоні вже не будуть відбуватися. Повністю вообще ця тема, а, відійде, коли і оця точка затемнень, е, Кету вийде із Скорпіона, а це відбудеться, а, влітку дві тисячі двадцять третього року. Тобто прогноз такий, максимально сильна ця тема в дві тисячі двадцять другому році, в дві тисячі двадцять третьому вона знижується, тому що затемнення перестають бути в Скорпіоні, і повністю вона, е, ну, залишить актуальність свою влітку дві тисячі двадцять третього року. Це така прогностична інформація. Далі інформація, яка, ну, е, ну, з мого досвіду багатьом людям не подобається. Це інформація причини, чому це відбувається. Ну, то, що Російська Федерація терористична країна, то зрозуміло, а ну, от з астрологічної точки зору. Це відбувається з астрологічної точки зору. Оцей кету, е, південний вузол місяця, він означає відпрацьовку карми. Тобто по астрологічній теорії це відбувається тому, що, ну, релігійно так кажучи, ми сплачуємо так за свої гріхи. Значить, чому важка тема? Тому я, ну, тут чорний гумор дозволю собі, як я з приводу з людьми працюю, і в мене жарт такий є, що в Україні живуть святі люди. Тобто, в смислі, що люди, ну, дуже не погоджуються, що у них є гріхи, ну, і їх треба якось за них чимось платити. Грошми, проблемами. Ну, от зараз ми платимо, е, тому що ми терпимо терор, залякування з боку Російської Федерації, тортури, зґвалтування, ну і таке інше. От такий зараз, ну, важкий шлях відпрацювання, ну, гріхів. Ну, а хто не про гріхи, а просто про прогноз, то прогноз я вам сказав, що оце останнє затемнення, яке зараз восени, воно останнє в Скорпіоні. Далі ця тема буде поступово-поступово знижуватися. До речі, це опосередковано каже про те, скільки буде тривати війна. Як я в минулих прогнозах казав, гаряча активна фаза, я прогнозую, що закінчиться в березні, але ще впродовж там півроку десь буде, ну, такі, ну, поступово ще проблемна ситуація. Тримаємося. Дякую за увагу.